Сила материнської молитви не знає меж. Вона оберігає, підтримує і веде скрізь життя. В складні моменти наші сини стикаються з труднощами. Природним стає прагнення допомогти синові. І тоді допомагає молитва матері. Вірте в силу материнської любові, і вона обов'язково всі ваші прохання вислухає і допоможе вам. Молитва за сина. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, заради імені Твого, прости йому всі провини вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його на шлях істини і добра, і дай йому розум і мудрість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Господи, збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смирення. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли б привести його до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас грішних. Звертаюся до Тебе з молитвою Матері за сина мого, ім'я Сина. Пресвята Діво Богородице, візьми сина мого під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого, допоможи йому у вірі, надії і любові до Тебе і до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Навчи сина мого творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Нехай він зростає на радість тобі, Богородице, і на радість мені, його матері. Всі милістю Твоєю, Владичице, помилуй і спаси сина мого, ім'я сина, даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всесильний і милосердний. Прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за синів моїх. Перераховуйте імена ваших синів. Збережи їх, Господи, від усякого зла, видимого і невидимого. Направ їх на шлях істини і добра. Дай їм розум і мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для життя і всього корисного для душі їх. Нехай вони зростають на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, їхнім батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати їх, щоб ми словом і ділом могли привести їх до Тебе, до світла Твого. Всі милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси синів моїх. Перерахуйте імена синів і даруй їм царство Твоє небесне. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за сина мого, ім'я сина. Він уже дорослий, але я все ще молюся за нього, як молилася, коли він був маленький. Прошу Тебе, Господи, даруй йому щасливе і благочестиве життя. Збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Допоможи йому знайти свою справу в житті і бути корисним людям. Амінь. Святий Миколаю Чудотворцю, швидкий помічнику і всім, хто до тебе звертається поспішник, прошу тебе, святий угоднику Христов, допоможи синові моєму, ім'я сина, знайти добру роботу, направ його на шлях, де він зможе чесно заробляти на життя, застосувати свої здібності і принести користь людям. Вбережи сина мого від обману і несправедливості. Нехай його праця буде йому на радість, а зароблене на благо. Амінь.
Праведний Симеоне Богоприймцю, який з радістю прийняв на руки Бога немовля Христа, молюся тобі, святий угоднику, зглянься на заблукання сина мого, ім'я сина. Осягни його світлом віри і покажи йому шлях спасіння, умягчи його серце покаянням і любов'ю до Бога. Допоможи йому повернутися до лону церкви і жити за заповідями Божими. Амінь. Господи, Ісусе Христе, благаю, молю за сина мого, заради імені Твого святого. Прости йому всі провини вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй сину моєму смирення і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли привести його до Тебе, до світла Твого. Всією своєю милістю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всеми всесильний і всемилостивий. Тільки з Твоєю допомогою ми можемо виховувати своїх синів. Просимо, молимо, навчи його творити волю Божу, даруй йому мудрість і розсудливість, щоб він виріс нам на благо і на благо нашої церкви. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за сина мого, ім'я сина. Дякую, що я змогла його виростити. Дякую Матінці Божій, дякую ангелу-охоронителю, дякую усім святим Збережіть його від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Допоможіть йому у цьому тяжкому житті. Святий Миколай, до тебе звертаюся. Ти є швидкий помічник і всім, хто до тебе звертається, поспішаєш. Прошу тебе, угоднику Христов, допоможи і синові моєму, ім'я сина. Нехай його праця і його життя буде йому на радість, на радість батькам, на радість Богові, на радість Приснодіві, на радість ангелу-охоронителю, на радість нашій церкві. Господи, спаси і помилуй нас. Дякую, Господи, Тобі за все. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.